Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми дивитимемося з вами спільну покупку із магазину Merrystockings. Як ви бачите, така характерна коробка яскраво червоного кольору. Вона вам показує такого більш оранжевого, але вона дуже яскраво червона. І ось тепер, як ви бачите, у мене є тепер і спільні посилки із інших магазинів. І знову ж таки розповім історію. Як ви знаєте, що Merrystockings такий магазин, який, ну, більш-менш він спеціалізується на, саме на цих веселих чобітках чи веселих, як їх, панчохах, тобто більш в нього така магазин, який переважно продає оці різні різдвяні чобітки, як ми їх називаємо, різних виробників. В тому числі у нього є і ці чобітки власного виробництва. І ось, а ось, ну і також, ну, переважно власного виробництва та виробництва буцили. І ось я вам вже розповідала, що саме в цьому магазині вони от більше, можливо, ще десь продається, я вам потім розповім, якісь магазини ще додатково продають е, ці чобітки. А ось ті, що буциловські, у нього є ці саме чобітки, то вони ось е, досить багато можна тут придбати тих, які не продаються в інших магазинах. Ну, принаймні, я так е, думаю. І ось е, з чим зв'язана ця посилка, чому вона спільна? Як ви розумієте, якщо ви реєструєтесь в якомусь магазині із датою народження, ну є такі магазини, які чомусь вимагають саме з датою народження. Ну, тому ось якраз до дня мого народження магазин надав знижку у п'ятнадцять відсотків. Тобто цей магазин, він із не дуже дешевих магазинів, ну відносно інших магазинів. І цих п'ятнадцять відсотків, ну, досить таки велика знижка для цього магазина. І що тут добре, це те, що цей штат Техас, де знаходиться цей магазин, у нього немає цього американського податку, коли він відправляє в той штат, де знаходиться наша нова пошта. Тому ми можемо зекономити саме на цьому податкові. Але ось і ось в мене якраз на цей магазин була людина, яка дуже хотіла придбати саме тут. І ось я кажу, ось є така у мене знижка, тоді, ну, добре, давай тоді от, придбаємо. Зібралися ми вдвох, але знову ж таки, що ось Добре, що немає податку, добре, що знижка, але відправка з цього магазину не дешева. Я вже їм написала, вони кажуть, ми не можемо знизити, ну чомусь в них є якась там, от якщо всіх єдина там доставка може бути там три з половиною долара, чотири долара, то в них єдина доставка оця щось дванадцять доларів. Або ще дорожче, якщо ви експрес хочете. І що ще погано, у них якась, в них є оці фірмові коробки, і ці фірмові коробки, вони, мабуть, важкі. Тому що, як ви пам'ятаєте, перша посилка була у мене от там тих кілограм і двадцять грам, і я заплатила як за півтора кілограма. А ось ця, я вже думала, тут всього є три набора. Я думаю, ну три набора буде менше кілограма. Але мені прийшло повідомлення, що у вас знову ж таки за півтора кілограма платити. І написано змінена вага. Ну, я прийшла сьогодні на пошту, кажу, ну скажіть мені, зважте мені спочатку цю. Я думаю, ну може там знову ж тих кілограм і двадцять грам. Але ні, кілограм і двісті грам. Тобто я не знаю, що в цій коробці, що воно настільки важке, тому що один набір важить порядка двохсот сорока грамів. Але саме ці чобітки від Merrystockings, вони важчі. Ну, можливо, там більше фетру, чи якийсь фетр важкий, чи ця коробка важка. Ми її потім зважимо, тому що таки я переважила кілограм і двісті грам ця коробка важить. Але ось тепер, ось тепер мені цікаво. Я вже думала, можливо, я замовляю, ну, вони мені ставлять оцей безкоштовний каталог, можливо, він багато важить. Ну, якби він важив двадцять грам, то вже від нього відмовився та й відмовився. А якщо він, але що ж тут двісті грам важить, ну, зайвих, тобто мені вже дуже цікаво. Ну, тож, ну, але все-таки ми зекономили досить багато на ціні, на цьому. Ну, коротше кажучи, то, що ми зекономили на ціні і на цьому податку, ми <laughs> заплатили за доставку. Ну, тобто, ось так. Ну, ось тепер ми, що там, відкриємо. Ну, коробки дуже міцні. І, до речі, ці коробки, от я вам показувала, вони ось різних, бачите, ця дванадцять на дев'ять на шість, а та якась ще інша є коробка, більша. Е, ось вона буває довша, нижче в неї є бар'єрчик, але вона довша. Ну, давайте подивимося, що ж тут у нас є. Так, коробка повністю заповнена. Значить, такі тут ці, мабуть, такі ці важкі. Ось, немає ж там нічого зайвого, так? Ну, такі три, можливо, там щось. Так, ну я їх зараз дістану і показуватиму вам. Мій тут один набір і два набори не моїх. Розпочнемо із не мого замовлення.
Ось такий чобіток, ви пам'ятаєте, і замовляла саме я. І ось знову ж таки я кажу, що дівчатам, мабуть, подобається мій вибір, і вони просять замовити також ось те, що я замовила. До речі, дивіться, яка цікава тут, цікаве пакування. Тут ось тут, бачите, воно саме запаяно. Тобто цікаве пакування, щось не звертала увагу, і такий він, бачите, він важкий. Тут дуже багато фетру. Ось я замовляла такі дзвіночки, у мене є від Merrystockings, і також у мене такі дзвіночки є і від Буцили. Давайте зараз просто зважимо, раді цікавості, скільки ж він важить. Так, ставимо ми на, на нуль, поставимо, щоб було видно. Так, скидаємо на нуль. І скільки ж він важить? Ну, от він важить двісті вісімдесят грам. Де ж у нас береться кілограм двісті, я не знаю. Ну, ми зараз поки що не будемо забирати вагу. Ось дивіться, ці дзвіночки, вони, ну, дуже гарні. І ось саме я замовляла саме пару, щоб були дзвіночки від Буцили, там два дзвіночка, а тут вони, ці дзвіночки відрізняються від буциловських тим, що тут дуже багато паєток. Ви бачите, що вони тут е, дуже гарно переливаються. Я нічого не робила від Merrystockings, але купила декілька наборів. І ось такий він дуже товстий. Тобто я думаю, що саме за рахунок того, от дівчата дехто скаржиться, що у Буцили дуже тонкий фетр, що, ось бачите, оцей такий якось тут. От єдиний фетр, який тут дуже тонкий, а той дуже товстий. І його багато. Тобто, я не знаю, бачите, тут намальовані такі ось ці, також, от якщо в основному Буцила малює чорним кольором, то Merrystockings малює білим. Або, можливо, це на, на темному. Ага, там теж чорним є намальовано. Тобто ось такий чудовий набір, тут дуже багато паєток, тому що він буде блищати. І ось такий, ну вже ж, оскільки вони дорожчі, ці набори, то якраз ми знайшли ось таку, ну, раз уже нам дали подарунок до дня народження п'ятнадцять відсотків, то ми замовили. Так, тепер другий. А другий також дуже товстий, як ви бачите. І другий набір це там тарарам. Цього у мене немає. А це набір парний. Тобто до цього, до цих чобітків, до цього дзвоника є оцих шість іграшечок. Як ви знаєте, що це Буцила любить так робити парні набори. І як з'ясувалося, я вам розповідала нещодавно про свою феєчку, кексову е, ангела, то я, там, виявляється, є чотири навіть у серії. Тобто буває ось е, сам чобіток, іграшки, потім може бути окремий, ну якби тут, якби якщо брати щодо цього, то тут би був окремий дзвіночок об'ємний, а також є спідничка під ялинку. Тобто я не знала, що буває і чотири в серії. Ну подивіться, який тут товстий фетр. Ну і давайте його також зважимо. Цікаво, скільки ж цей важить. Ну і цей важить двісті сімдесят шість, тобто двісті вісімдесят, двісті сімдесят шість. Що ж тоді важить ще, ну от у нас зараз є ну, менше, ніж шістсот грам, а посилка важить кілограм двісті. Ну, ось такі чудові. Мені здається, що дуже гарний буде ось цей комплект. Ну, я не купувала дзвоники, тому що в мене в Merrystockings є інші е, бажання, а тут все-таки дорожче, ніж у е, Буцили, тому ну, потрібно вибирати. І бачите, ці дзвоники, вони будуть досить великі. п'ять з половиною дюймів на сім, сім дюймів чотирнадцять і три, це сімнадцять сантиметрів виходить цей дзвоник, тобто дзвоники будуть дуже великі. сімнадцять сантиметрів – це такий великий розмір. Ну, дивіться, які вони гарненькі, просто чудові. І дуже багато фетру, дуже. Ну, можливо, колись з часом я придбаю і ці дзвіночки. От іграшечки я ще жодного разу не робила, тобто парних наборів я ще не робила. Ну, ось так. А тепер так, покажу вам, що ще тут є. Так, а тут є ще каталог. Ось оцей каталог. Зараз ми каталог цей зважимо. Знову ж таки, нам дали два товстих каталога. Зараз ми це приберемо, мабуть, і зважимо цей каталог. Ну, скільки ж він важить? О, каталог важить сто чотирнадцять грам. Все одно. Тобто, це каталог ось Merrystockings. Я вам вже показувала його нещодавно. Не знаю, чи тут щось змінилось, навряд чи змінилось. А це каталог дві тисячі двадцять третій рік. Я не пам'ятаю, чи в мене, чи вам я його показувала. Можливо, і не показувала. Можливо, тут щось є новеньке. Ось це все. Ну, тобто від каталогу, от якщо ви будете купувати щось, <laughs> відмовляйтесь від каталогу. Тому що він, ну, занадто важкий, і ось знову ж цих е, три зайвих долара ми переплачуємо. Навіть якщо нам кожному вийде по півтора, то все одно це багато. А тепер ми покажемо те, що замовила я. Так, зараз ми його зважимо. Знову ж таки, цей, от знову ж таки двісті п'ятдесят грам. Тепер ми зважимо коробку, тому що мені дуже е, от уже кортить, що ж у нас таке важке. Скільки ж важить ця коробка?
Чому воно так? Так, а тепер важимо коробку. Ага, от де собака зарилась. Коробка в нас важить двісті шістдесят грам. Тобто, коли от мені присилає один, два, три стіч, там коробка грам п'ятдесят важить. А тут коробка займає, тобто, це для того, що якщо ви будете замовляти щось в цьому магазині, раптом хтось буде замовляти, то ви зважайте, що кожен набір важить двісті вісімдесят грамів і коробка важить двісті п'ятдесят грам. Тобто, ну, що... А тепер я вам покажу, ну, тобто, що один набор – це коробка, набір. Ось що придбала я собі на день народження. Як ви бачите, це ось такий чудовий набір із такими собаками. Цей набір, він дорожчий, ніж звичайні набори буциловські. Ну, тобто у Буцили є різні ціни на набори, з чим вони зв'язані, я не знаю. І оце те, що я кажу, що це, можливо, китайська збірка, а можливо і ні. Ну, написано, що Made in U S A. Але, можливо, це вони так, якого це року? Це дві тисячі сьомого року. Можливо, якийсь час Буцила змінювала саме пакування. І ось, дивіться, я довго вибирала із цих, із того, чого немає в один, два, три Stitch. В один, два, три Stitch цей набір був би дешевший, якби він там був. Але оскільки його нема, тобто я не думала, що він такий старий дві тисячі сьомого року, тому його і немає. Ось такий у мене є Санта із котиками, а тепер у мене буде Санта із собаками. І дивіться, який він також дуже товстий. Тут товстенний фетр, дуже багато цей задник білий, який я не люблю. Тобто буде вишиватися все на білому, багато дуже ниток. І ось він такий красивенний. Тобто я вибирала між багатьма наборами. У мене, я вам розповідала, що в мене там лежить шістдесят один е, е, цей чобіток, який, <laughs> якого б я хотіла придбати. І в мене було дуже важкий вибір, що би мені придбати, ну, оскільки, розумієте, чим дорожчий набір, то, то більше п'ятнадцять відсотків займає, ну, економити ви на цих п'ятнадцяти відсотках, тим більше, що ми вдвох замовляли, ми ж таки розділимо і цю доставку, і ось той, що немає тут єдиний, мабуть, штат, або, ну, дуже мало цих штатів, які не беруть цей податок. Тож, я дуже рада, мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам також ці подобаються е, ось собачки, вони такі, тут їх чотири, і одна сидить у Санти на, і бачите, як з цією кісточкою такою буде, ну, вишиватися тут ім'я, якщо треба. Ну, я вирішила скористатися, і ось тепер я вам розкажу е, щось. Так, треба підставити, щоб воно не, не блищало так вам. Угу. Світло. Так, не... Таки треба щось підставити. Дуже забагато. Давайте це, хай буде їх два, щоб вони не були такі блискучі. І я вам тепер розповім, як можна зекономити. І ось також, можливо, комусь цікава інформація. Як ви знаєте, на сам сайт Merrystockings, він так і називається Merrystockings, із України зайти прямо неможливо. Чомусь його блокує наш, я не знаю, чому я вам розповідаю, що є деякі сайти, які, можливо, на які можливо зайти лише через ві пі ен. І ось на цей сайт, тому що прямо він показує, що, що вам недозволений доступ. Я не знаю, чому недозволений доступ на цей сайт. Можливо, це зв'язано з тим, що зараз не, не відправка в Україну із США, з Канади неможлива авіадоставка, і, можливо, вони таким чином заборонили, хоча це дивно. Так, якщо немає доставки, напишіть, що немає доставки в Україну. Але коли, ось ви ж бачите, що я знайшла оцей магазин Etsy, і я знайшла цей, цього виробника і ось продавця, у них є також свій магазин на Etsy. І коли я з ними спілкувалася, вони, ну, це незалежно один від другого, вони сказали, що ми нічого не можемо зробити з доставкою, е, можете зайти через е, Etsy. І от на Etsy, на цей магазин ви заходите вільно, без всяких ві пі ен, ви набираєте той же Merrystockings і ви, ви потрапляєте і можете побачити все те ж саме, що ви не можете побачити, ну, або все, або якусь досить таки значну частину. Те, що ви не можете побачити саме, ну, якщо ви не можете зайти через ві пі ен, або не вмієте, або у вас немає можливості якоїсь, то ви можете там його побачити. І ось що цікаво, що якщо ви зайдете на, на цьому на Etsy, то вам магазин дає, ну, від як, мені здається, що не одразу, а від якоїсь суми дає десять відсотків знижки, ну, фактично, ну, тобто, міні, ну, два цих, мені здається, що два набори вже вам дадуть цю знижку в десять відсотків. Тобто, якщо ви хочете придбати і не заходити на магазин, то ви можете це зробити через Etsy. Тобто, умови фактично такі ж самі, як і в магазині, лише ось у вас буде одразу цих десять відсотків знижки, тобто, що теж дуже добре. Але ось коли я купую на самому сайті, то мені ще якось рахуються бали. Я їх ще жодного разу не використала, тому що цей сайт Мабуть, із-за того, що він у мене йде через V P N, я заходжу, він не перекладається мені українською мовою, і що там написано, не все відомо. Але ось там якась є партнерська програма, яка дає от за кожен витрачений долар, вона дає якісь бонуси. От у мене тих бонусів вже назбиралося, і, можливо, ті бонуси якось дають теж якусь там знижку на скількись там доларів. Тобто я цього не вивчала. Магазин такий цікавий, єдине, що він відносно інших магазинів дорогуватий. Так ось, якщо раптом вас цікавить ось продукція саме цього магазину, і ви не хочете заходити на нього через, ну, не можете зайти через його сайт, то ви можете зайти ось через той же Etsy. Ну, я сподіваюся, що вам подобаються ці набори. Тобто, ну, знову ж таки, як ви бачите, у мене більше і більше людей <laughs> хоче зі мною купувати з різних магазинів. Тож ми ось вирішили скористатися цією пропозицією. Тобто, і я отримала набір. Ну, такий, він не дуже був планований, але вже раз так підвезло, то, бачите, я думала, що він із нових, а він із раритетів, він просто, ну, дуже новий, ну, його сам він по собі муха не сиділа, але він таки дві тисячі сьомого року. Чи є рік на цих, ну, це, мені здається, що це із нових, але ось якщо щось там пишеться, то, мабуть, цей Merrystockings, мабуть, пише там, і, до речі, невідомо, де в них же ж ця інструкція. Мабуть, вона ось тут, мабуть, на цій коробочці інструкція, хоча це не точно, бо я інакше її не бачу. Або, можливо, вона десь всередині, або, можливо, вона десь отут, саме на, на цьому, можливо, там якісь є інструкції до цього, ну, вони дуже гарні. Тобто, ось таких три набори ми придбали. І, знову ж таки, ще у нас буде спільна покупка з цією людиною, яка зі мною замовляє. Ну, тож, порадійте за нас всіх. І, знову ж таки, мабуть, я не скоро зберусь з вами зняти саме цю посилку, вірніше, колекцію про <laughs> свої набори цих чобітків, тому що в мене ще дуже-дуже багато їх є у бажаних. Але якось таки зберусь пізніше. Ну, ось на цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А я вам бажаю всього найкращого і щасливого зустрічі Нового року.